Любі друзі, всіх вітаю! Хто з нас з вами не полюбляє смачну піцу? І якщо вам не хочеться йти до піцерії чи ресторану, але ви хочете пригостити свою малечу чи коханих запашною піцею, то цей рецепт точно стане вам у пригоді. Починаємо! Запорукою будь-якої піци є смачне тісто. Для свого тіста я візьму наступні інгредієнти: борошно, сухі дріжджі, оливкову олію, теплу воду, сіль та цукор. І звісно ж, як і в кожній піцці, в мене буде томатний соус та сир, а прикрашати я буду свіжою руколою та хамоном. Для початку нам потрібно приготувати опару. Для цього у невеликій ємності змішаємо всі наші дріжджі, дрібку цукру та декілька ложок теплої води. Та розмішуємо всі наші інгредієнти до повного розчинення. Залишаємо нашу суміш на 15 хвилин, після яких ми отримаємо ось таку пухнасту опару. Далі нам знадобиться велика ємність, в якій ми будемо замішувати наше тісто. Пересипаємо в неї борошно та робимо невелике заглиблення. Далі до ємності відправляємо опару, оливкову олію, чайну ложку солі, трохи цукру та залишки теплої води. Для початку наше тісто замішаємо обережно виделкою. Далі до роботи підключаємо силіконову лопатку. Коли тісто стане повністю однорідним, його слід перекласти на стіл. Та ще приблизно 10 хвилин потрібно замішувати руками. Друзі, в процесі вимішування зверніть увагу на консистенцію тіста. Якщо воно просить, дайте йому ще трохи борошна. В фіналі вимішування воно повинно стати еластичним, пухнастим та не липнути до рук. Отриману кульку тіста повертаємо назад до ємності та робимо декілька надрізів. Накриваємо його рушником та залишаємо у теплому місці на 1-2 години. За цей час тісто має збільшитись вдвічі, ось подивіться. Отримане пухнасте тісто знову перекладемо на стіл.
Та поділимо на дві частини. І вже з отриманих шматочків починаємо формувати основу нашої піци. Для цього робимо невелику кульку та починаємо її розтягувати в різні боки до потрібного розміру. Друзі, розтягуйте тісто обережно, але порватися воно не повинно. Напівсформовану основу перекладемо на підготовлене деко. І вже кінцеву форму для нашої майбутньої піци ми сформуємо прямо на ньому. В своїй піцці я буду робити невеликі бортики, а ви подивіться, як в мене виходить. Отримана основа повинна відпочити 20 хвилин. Далі, відпочивши тісто, потрібно щедро змастити томатним соусом. У мене це буде соус сацебелі. Друзі, але для приготування своєї піци ви можете використовувати будь-який томатний соус, який вам більш до вподоби. І щоб наша піца стала більш духмяною, я додам до неї трохи сушеного орегано. Таким чином, наше тісто готове до першого етапу випікання. Відправляємо його в розігріту духовку на 12 хвилин. Ось це і був перший етап. Далі до напівпропеченої піци додаємо дуже багато сиру. Та знову її відправляємо до духовки ще на 5 хвилин. Друзі, будьте уважні з вибором сиру, щоб він розплавився краще, ніж у мене. І щоб завершити нашу композицію, прикрасимо нашу хрустку та запашну красуню свіжою руколою та хамоном. І останнім елементом нашої страви буде оливкова олія, котра надасть нашій піцці більш яскравого смаку. Любі, навіть домашня піца може стати вишуканою стравою. Готуйте та експериментуйте зі смаками, воно того варте. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал, а зараз всім смачного та па-па!